Новий об'єкт, нова робота, попросили нас закінчити деякі недоробки. В принципі, що у нас тут? Стіни мають бути венеціанка. Маємо такі тріщинки, були перебудовані трохи стіни, напевно. Ну так, принаймні, господар каже. І пішли тріщини, павутина. Треба це діло ще перешпакльовувати. І будемо закінчувати ґрунтування робити і це, і венеціанку. Далі. Так, по нюансах у нас тут виходить, от стелі зробили, хтось там поробив, і от на стиках получилося десь такі гіпсокартона, погано зробили конструкцію, є тріщини пішли. І такі тріщини досить серйозні. Від ніші до ніші, плюс між багетами виходить тріщини. Ну, не знаємо, в чому справа, будемо розшивати, шпаклювати. І таке. Другий нюанс. Зробили, добре видно на самій підвісній стелі, там глибше у нас іде натяжна стеля. І там іде підсвітка діодна. Проблема, яка в чому заключається? Зробили підсвітку, закрили просто багетом. І от що у нас вийшло. Як добре придивитися, видно, що підсвітка просвічує багет. Тобто там нічим її не закрили, не поставили короба для ледовської доріжки. Ну, трошки халатно до того поставилися. Плюс, от, коли ледовська доріжка світить, за рахунок того, що немає ніякого для неї там ні короба, ні нічого, натяжна стеля робить віддзеркалення так, що всі самі прекрасно бачите, що маємо. Тобто прогадали з тим, перший варіант, що можна було зробити, щоб того не було. Або стелю нижче опускати, і тоді б просто мала щілина була між натяжною стелею і багетом. Або ж сам багет клеїти не в рівень з стелею, а піднімати трошки вище, получив бися трошки такий зубчик, і багет був би перекрив сам вигляд, самі діоди, щоб їх не було видно в віддзеркаленні. Ну, це вже опущений момент. Що будемо робити з тим, щоб багет не просвічувався? Будемо експериментувати. Чи все, що полоски гіпсокартону будемо різати. Будемо ззаді його якось там фіксувати, на шпаклівку наклеювати, щоб воно гарно трималося, щоб воно не повідпадало і щоб забрати це, ну, щоб цього просвічування не було через багет. Тут будемо пробувати, не знаю. Ну, таке. Потім паркет побили, ставив плінтуса, трошки підлога сама плавала, бо погано вирівнювали саму площу під паркет. Але в загальному так, 7-8 може бути. Тріщини по стінах так само пішли, будинок новий, новобудова. Маємо трохи павутинок, тут також попросили, щоб з тим щось зробити, треба буде, мабуть, також розшивати, ґрунтувати, шпаклювати, ґрунтувати, малювати, ну, щоб позбутися цього. Дальше. Дальше.
Це не ми робили, так?
Це ні, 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 це хтось робив, ми просто закінчуємо. Ось так. Гардеробна у нас, то треба тільки розетки доробити. Підсвітка тут гардеробні будуть, просто сама шафа буде зроблена з часом. І треба повиводити суто під підкреслення, як будуть саме розташування шафи. Треба буде зробити суто під LED-доріжку повиводити. Ну, це таке вже. З обоями були проблеми. Порозходилися стики. Тобто, коли клеїли обою, сильно її натягнули, коли зганяли, коли волога висохла, самі шви порозходилися. Тут були нюансики, що ось тут, ось в цьому місці. Отаке було вздовж всіх стиків. Ну, там верх нам також ще розійшовся, але в загальному переклеїли, зняли обої, переклеїли, стики ніби поховалися, все більш-менш гарно. Хазяїн казав, що задоволений. Що в нас ще тут лишилося? Дзеркала привезли. Повинні бути вони ось так наклеєні. Ну, який нюанс може бути? Не факт, що виходи кабелю і самих розеток, і вимикачів, не факт, що вони співпадають. Тобто треба буде розпакувати, переміряти все, чи все сходиться, і тоді клеїти. Ну, скажімо так, трошки така робота не з безпечних. Дзеркало дороге, і воно трошки будуть ручки труситися. Ну нічого, зробимо. Дальше. Дальше. А, стеля. Також були нюанси на стелі, на другому ярусі світло, коли ввімкнули, показалося, що вона сама стеля як целюліт. Нічого, вже перешпаклювали, лишилося покрасити. От. Дальше йдемо. Нюанс в ванні. Зробили, поставили фреску. І зараз хазяїн каже, що йому не подобається сам стик, як порізали саму рамку. Ну, тут перше. Цю сторону врізали за коротку, але воно ще не так сумно би було, якщо б Придивитися, ця плитка йде нижче від всіх інших. Тобто ця рамка, ще частинка цієї рамки, вона ще опустилася вниз і в нас виходить зверху. З тої сторони щілина є, з цієї сторони щілини немає. Ну, це треба буде фугою заробляти і, ну, в принципі, не знаю, як воно це. Ну і цю частинку рамки треба буде також перерізати, тому що вона закоротка. Казав, профіль десь маємо, ну, з того, що я бачу, я можу сказати, що ми ніфіга не маємо. Тобто будемо замовляти профіль, доробляти рамку. Ставили плитку. Передні майстри, що тут працювали, не знаю, в чому проблема, коли вони просто, в який період часу вони робили ці стіни. Ну, виходить, от плитка відпадає. Тобто підозри, що або під краску не прогрунтували, і просто краска відстає від основи, від самої шпаклівки, тому що пилюка залишилася під краскою. Плитка, в принципі, не є ж настільки тяжка, але значить, неякісно щось було зроблено. Ну, не знаю, ці частинки переклеяться. Що далі буде? Ймовірніше, що вона знову буде падати. Ну, 90%, що може, можливо, і буде. Ну, що у нас тут? Нас ще просили зробити. Нижній ряд плиточки треба зняти, тому що, як завжди виходить, ті думали, що коли підлога піде, піде плінтус. Ніхто не знав, що то буде плитка. І донизу не дошпаклювали. Тобто лишилися такі дзюрки, і воно негарно виглядає. Тобто просить господар зняти, зашпаклювати, закрасити, і ті майстри, хто робив ось це, буде собі вже доробляти далі. Це не наша справа. Ну от і все. Підвіконники що? Підвіконники поставили хлопці. Якість не дуже. Стик не проклеєний. Можна було поставити на бісквіти, з'єднати і склеїти, щоб не було цього. Ну, то вже таке діло. Зараз, мабуть, воно вже буде так, як воно є. Господар каже, що в принципі йому більш-менш підходить. Ну, що можна просто знизу дати якусь пластину металічну, щоб принаймні з'єднати його, щоб воно не рухалося. Ну, можна попробувати пролити клеєм ще. ПВА все ж таки щось трошки зловить. Ну, в загальному таке позаробляти герметиком це все діло треба, бо сапожок поклеїли, але Пінопласт. Сапожок поклеїли, але не позаробляли. Ну таке, дрібниці. Нюанс який? Маємо робити венеціанку, але господар поспішив, чи не знаю, чи майстри поспішили, не питали навіть. Коротше, поклеїли багети на стіни. Ну, скажімо так, це трошки ускладнює роботу і додає ціни в роботу з венеціанкою за рахунок того, що зараз нам потрібно всі багети повністю обклеювати паперовим скотчем, маскінтейпом і аж тоді працювати з венеціанкою. І ще в чому нюанс, що треба буде дуже постаратися, щоб структура самої венеціанки всюди була більш-менш одинакова, як на середині стіни, так під самий багет. Тобто проблема в чому? Проблема в тому, що коли структура робиться на площі, коли сам шпатель має вільний хід, виходить структура одна. Коли у нас вже є багет, тобто багет, сам шпатель не може піти вище, тому що мішає багет. Получається, що проблема в тому, що треба буде, ну, дуже постаратися так, щоб не пошкодити сам багет і щоб структура вийшла більш-менш така, як і вся сама основа. Тобто недобре, не можна так робити. Якщо хто розраховує на те, що має бути фінішний матеріал, венеціанська штукатурка, люба штукатурка декоративна, чи це буде, ну, любий матеріал, не можна клеїти багет. Краще зробити фініш стіну, тоді акуратно поклеїти багети, там потім вже не проблема. Тиждень стіна стоїть, матеріал кристалізується, затягується потім акриловим герметиком, губкою можна змивати, вже венеціанській штукатурці нічого не пошкодить. Тобто боятися нема що там будуть мити і розмазать саму венеціанську штукатурку. Ну, це вже тиждень часу, плюс-мінус два. Там, в принципі, коли робиться така робота, я не думаю, що це вже остання робота. Все одно, що там йдуть меблі, ще щось, там можна почекати і тоді закінчити так, щоб не було ніяких проблем. Ну, так як вони вже тут поклеєні, варіанту немає. Будемо мучитися. Постараємося зробити так, щоб максимально було добре. Помилка тих, що ставили плитку, поставили хлопці. І от краще, якщо двері не стоять, коли двері не стоять на місці, краще плитки, які підходять до обналічника, не ставити. Плитка стоїть, її зафугували вже, воно вже готове. Вставляємо Архітрейв. Вставляємо обналічник. Получається, він нам не сідає, тому що плитка задовга. Тобто зараз треба, коли вже готова стіна, оброблена з герметиком, потрібно збивати цю плитку, бо її підрізати на місці, в принципі, шансу немає, тому що немає, пошкодиться та, що знизу. Її обов'язково зривати, підрізати. І ще в чому питання, якщо у вас немає запасної, треба бути ну, дуже акуратно, щоб не зламати її. Бо якщо вона пошкодиться, ну, окремі кошти знову ж таки. От, скажімо так, поставили двері, тоді цю плитку підрізали під розмір, нема жодних проблем. Так у нас зараз є така штука, що нам треба її якось демонтувати, підрізати і поставити на місце. Знову ж таки, роботи, в принципі, небагато, але це така робота, що забере часу багато і надіюсь, що не треба буде ще плитку купляти, хоча казали, що ще десь одна-дві штуки сапожка були. Таке опалення треба зливати, тому що радіатор стоїть, а щоб венеціанську штукатурку зробити, шпатель, ну, щоб зробити чи торці, чи боки, чи задню частину, в принципі, щоб добре зробити, шансу нема так, щоб радіатор стояв. Його обов'язково перекривати, зливати воду з радіатора і тоді робити венеціанську штукатурку, тоді вже буде кінець. От. Ну, нюанс з порогами. Ванна. Господар купив Т-подібний поріг. Ось такий. От. І хоче, щоб його поставити. Хлопці, що робили плитку, вони щілини не залишили. Тобто зараз нам потрібно робити проріз. Стоять двері. Тобто проріз повністю зробити не вийде. Вийде скільки вийде, потім треба буде побавитися самим порогом, треба буде лишню частину відрізати цього носика, який має заходити в землю, з однієї і з другої сторони, і клеїти суто там, де ми зможемо зробити проріз. Раз. Друге. Яка помилка тут взагалі? Коли робили самі двері, не зробили, стик зроблений неправильно. Тобто, що мається на увазі? Коли поставиться поріг при закритих дверях, поріг, виходить, у нас на коридорі. Тобто двері ось тут закінчуються. На прикладі, наприклад, ось тут можна показати так само. Ну тут більш-менш хлопці ще чуть-чуть постаралися, але все одно. От.
З кімнати покажемо, та сама ситуація. Якщо закрити двері, виходить, стика видно. Тобто, якщо піде поріг, то поріг мусить заходити всередину в кімнату. Без варіантів. От якщо стик видно, значить поріг по-любому виходить в кімнаті. Щоб правильно було, треба сам стик робити по центру дверей. Тобто є от рама і робиться стик плюс-мінус ось тут, по центру дверей, самого полотна. Тоді, коли поріг стає, його в принципі не видно ні з однієї сторони, ні з іншої сторони. Ну, це треба знати просто, які будуть двері, і тому, хто робить саму чи плитку, чи паркет, треба показувати так. Двері ось сюди стоять, відкриваються в ту сторону. Стик має бути, тобто плюс-мінус. Там, в принципі, можна вирахувати точно, тому що є закінчення стіни, що з однієї сторони, і що з другої, коробка плюс-мінус стандартна 100 мм йде. Полотно 38 мм, тобто все вираховується, промальовується і стик робиться безпосередньо там, де він має бути. Тут у нас у ванні виходить, стик виходить, у нас буде от на цьому рівні рами, а двері ось тут. Тобто ця планочка буде, її не видно буде з ванни, але буде видно з коридору. Ну, то вже інакше не буде. Ось так. Ну, нюанси, завжди є нюанси якісь, але в принципі не настільки страшні.